Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. 62-річний чоловік загинув в Успенівці. Росіяни скинули на село авіабомби, зруйнували та пошкодили приватні будинки. Упродовж доби загарбники 578 разів били по 18 населених пунктах Запорізької області. Через обстріли виникло 6 пожеж, які приборкали рятувальники ДСНС. Минулої доби поліцейські евакуювали зі Степногірська чоловіка та жінку. Запорізька область перетворюється на пустелю. За даними Всесвітнього фонду природи, через бойові дії, зміни клімату та майже відсутність опадів, землі висушуються швидше. У Запорізькій області 90% орних земель, тож деградація ґрунтів призводить до катастрофічних наслідків для регіону. Запорізький боксер Єгор Ібраімов виборов срібло на чемпіонаті України. Юнак провів 5 боїв, у 4 з яких переміг суперників і посів друге місце. За результатами змагань Єгор потрапив до збірної України. У Заводському районі Запоріжжя відкрили оновлену амбулаторію Лівобережного центру первинної допомоги номер 2. За 2 місяці відремонтували приміщення та зробили його безбар'єрним. Тут працює 8 сімейних лікарів та 9 педіатрів, які обслуговуватимуть понад 14 тисяч дорослих і 6 тисяч дітей. Українці мають майже 376 тисяч несплачених штрафів за порушення правил дорожнього руху у першому півріччі 2025 року. Рекордсмени – Київ – більше 43 тисяч штрафів, Дніпропетровщина – майже 37 тисяч порушень та Одещина – 29,5 тисяч випадків. У Запорізькій області зафіксували 13 тисяч випадків несплати за порушення ПДР. Російські силовики тепер стали вихователями у дитячих садочках. На окупованих територіях Запорізької області вони активно впихують російську пропаганду українським дітям. Підготовка до школи та День знань для загарбників тепер інструмент пропаганди. У серпні коштом громад Запорізької області підрозділи Сил оборони отримали допомогу на понад 208 мільйонів гривень. Більш ніж 1500 FPV-дронів та квадрокоптерів, авіаційні комплекси, більше 4 тисяч комплектуючих для дронів, а також акумулятори, прилади живлення та зв'язку, реби, автівки та спорядження для дистанційного мінування. Воїни 55-ї окремої артилерійської бригади «Запорізька Січ» вдало відпрацювали по гарматі противника, знищивши і боєприпаси до неї. А роніни 65-ї окремої механізованої бригади продовжують випалювати на Запоріжжі автівки та іншу техніку загарбників. Файно ж горять. Ще 21 запоріжець отримав грошову компенсацію за житло, пошкодженого російськими обстрілами. Міська рада погодила заявки на майже 1,5 мільйона гривень. Подати запит на компенсацію можна через ЦНАП або Дію.
Понад 62 тисячі пасажирів скористалися новим маршрутом номер 71, який курсує у Запоріжжі менше місяця. До кінця вересня обіцяють запустити ще 8 нових автобусів на популярні маршрути. Отримані від європейців автобуси почнуть курсувати і у Хортицький район. Посадовці певнять, до кінця року у Запоріжжі курсуватиме 50 європейських автобусів. КП «Запоріжелектротранс» запрошує на роботу водіїв. Ще більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, тут тільки найголовніше.